Київ наразі стикається з корупційним скандалом, який для багатьох є кризою довіри. Водночас Україна робить усе можливе, щоб зупинити російське просування на лінії фронту, а саме на Донбасі. Щоб обговорити ці виклики, до нас приєднався колишній прем'єр-міністр України Арсенія Ценюк. Пане прем'єр-міністре, дякуємо, що знайшли час для зустрічі з нами. Я хотіла б почати з корупційного скандалу. По перше, з огляду на те, що корупційний скандал досяг вищих ешелонів українських політичних кіл, чи є це свідченням того, що антикорупційні заходи працюють, і вони здатні викорінити частину цієї корупції або навпаки, з огляду на те, що до цього причетні деякі найближчі радники президента Зеленського, чи не свідчить це про те, що корупція дуже глибоко вкорінена в українській політичній сцені? По-перше, дякую за запрошення. на початку ви згадали слово криза. А криза, як відомо, має два виміри з одного боку це виклик, і корупція це абсолютно огідний вчинок у часи війни. але з іншого боку, криза це можливість і шанс. Дозвольте нагадати, що саме мій уряд у 2014-2016 роках створив найефективнішу мережу антикорупційної інфраструктури. Ми створили так звану велику п'ятірку національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, вищий антикорупційний суд, національне агентство з питань запобігання корупції та національне агентство з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Тож немає іншої країни в Європі, яка мала б такий набір антикорупційних органів і для запобігання корупції мій уряд ухвалив спеціальні рішення щодо електронних закупівель, відкритих даних та електронних декларацій для всіх державних службовців в Україні. Тож, моє послання до вас таке. корупція є абсолютно неприйнятною. Але, з іншого боку, українські антикорупційні органи розпочали найбільше розслідування проти високопоставлених українських чиновників і ці люди будуть притягнуті до відповідальності. Розумію, що ті, хто хоче позбавити Україну подальшої підтримки, використовуватимуть цю корупційну справу як привід. Але Я ніколи цього не дозволю. Ви допомагаєте не цим корумпованим чиновникам. Ви допомагаєте українському народу та українській державі виграти цю війну. Тож допоможіть нам перемогти. Ми вистежимо і викорінимо корупцію. і ця справа є яскравим прикладом того, що ніхто не стоїть понад законом. Ніхто. Тож на вашу думку, чи зараз саме час, як вже сигналізували деякі голоси, для потенційних перестановок в уряді? Чи вважаєте ви, що це слушний час для цього? Чи можливо це може занадто дестабілізувати ситуацію, зважаючи на становище на передовій? Справа ось у чому президент України став символом опору України? Він уособлює те, що вже змогли зробити українці адже ми, українці, показали всьому світу, що можемо боротися проти озброєної до зубів Росії, Путін, який розв'язав війну проти України 11 років тому, не зміг її завоювати. Тож, мій другий меседж нам потрібно зберегти легітимність президента України. і тепер президент має сам вирішити, яка його позиція. Наразі він прийняв правильне рішення, очоливши цей процес, керуючи цими антикорупційними зусиллями. щодо політичної стабільності важливо її підтримувати. Але президент повинен переконати українську громадськість, що він здатний впоратися з цією ситуацією і що він виніс уроки з неї. Тож саме він має вирішити, чи готовий він до перестановок в уряді чи будь-чого іншого. Але гадаю, з його боку потрібні сміливі та рішучі дії. Я хотіла б повернутися до питання, яке ви порушили, а саме до сталої підтримки України? Очевидно, що ЄС наразі обмірковує цей кредит у розмірі 140 мільярдів євро, який буде фінансуватися за рахунок заморожених російських активів. У деяких членах держави ЄС існує певний скептицизм щодо потенційних наслідків. Наприклад, відтоку іноземного капіталу з Брюсселя. Яке ваше послання, щоб переконати європейські столиці, що цей кредит є обґрунтованим і необхідним? А також як ви вважаєте, який найкращий спосіб гарантувати, що ці гроші будуть витрачені прозоро? так я чув усі ці чутки та різні побоювання щодо наслідків. Що станеться з євро, якщо європейський союз вирішить зробити те, що потрібно, тобто надати російські активи як заставу під кредит. Мій меседж наступний: чи можете ви уявити, що станеться з євро, європейським союзом та європейською безпекою? Якщо Україна зазнає поразки, Чи можете ви усвідомити жахливі наслідки для всіх, хто живе в Європейському Союзі? Ви не просто допомагаєте нам. Європа інвестує у власну безпеку. а ми платимо найвищу ціну. це ціна людського життя. Отже, ми на передовій коротко кажучи, без сумніву, Україна потребує фінансової підтримки. Найкращий спосіб надати цю фінансову підтримку це використати російські суверенні активи як заставу. Зараз немає іншого варіанту, тому що погляньте, європейський союз теж стикається з політичними потрясіннями. Усюди, наприклад, тут у Німеччині з підйомом АФД та всіма цими антиєвропейськими силами, Тож дати Україні такий кредит це найкращий спосіб надати фінансову підтримку Україні та інвестувати у власну безпеку. Ви інвестуєте у власну безпеку. Є план Б, В, Г що завгодно, але у нас закінчуються гроші. І в цьому конкретному випадку, вважаю, потрібен розподіл ризиків? Я мав зустрічі з низькою е, високопоставлених бельгійських чиновників? Потрібно дати бельгійському уряду міцну і надійну основу для усвідомлення того, що вони не самотні на випадок, якщо, наприклад, росіяни підуть проти них, це питання вже на порядку денному, і європейці можуть це легко зробити. А наскільки великий інтерес є до цього в європейських столицях? Тобто хто на вашу думку міг би взяти на себе? Би цю модель розподілу ризиків, наприклад, це не питання інтересу, це питання самого існування залишків міжнародного права і самого існування безпеки Європейського союзу. Немає іншого шляху, окрім як підтримати Україну, щоб вона могла захистити себе. щодо правових підстав, то їх є безліч. Чому б не використати ці російські суверенні активи не лише як заставу, а й фактично конфіскувати ці активи. Але на даний момент є шлях уперед, і я сподіваюся, що Європейська комісія зробить усе необхідне, щоб переконати наших бельгійських друзів, що настав час прийняти правильне історичне рішення а тепер я хотіла б перейти до ситуації на передовій в Україні приблизно місяць тому ви сказали, що перемога України дуже ймовірна. Чи ви все так ще вважаєте? Зважаючи на триваючу енергетичну кризу, постійне погіршення ситуації, коли йдеться про моральний дух на місцях, а також очевидні територіальні успіхи, які Росія досягла в Запорізькій області та на Донбасі. Чи ви все ще так вважаєте, що це ймовірно станеться? Чи ви все ще вважаєте, що це так? Абсолютно. Тож давайте розберемося, що насправді означає виграти війну. Для мене виграти війну це зберегти українську державність та гарантувати безпеку для українців. Це гарантії безпеки для українців і в майбутньому зробити Україну членом ЄС і НАТО чи це можливо без сумніву. Але все залежить від сильної волі наших європейських і американських друзів. Ми боремося проти росіян уже 11 років. і чого досяг Путін? Так, він має певне просування. Це правда. Він повзе. Це правда. і саме тому нам потрібно отримати додаткове озброєння. він б'є по Україні. він вірить, що може занурити Україну в темряву та заморозити її. Тому щоб уникнути такого драматичного сценарію, ми терміново просимо наших американських і німецьких друзів надати Україні ракети Таурус і ракети Томагавка Це найкращий спосіб стримати росіян і фактично вразити лук, а не стрілу. Ми повинні виграти цю війну. Ми можемо виграти цю війну. Ми маємо величезний потенціал і можливості. Я маю на увазі нас як вільний світ. Але чого вільному світу зараз бракує? Це політичної волі та політичної сміливості. Чи можу запитати вас тоді, як би ви визначили цю перемогу? Чи буде це повернення території, які Україна мала у 2014 році? Чи вважаєте ви, що є якісь вимоги, які Україна була б готова потенційно навіть розглянути, які були б висунуті Росією? послухайте. Оскільки ми зараз перебуваємо в Берліні, я наведу вам історичний приклад Східної та Західної Німеччини. Рональд Рейган сказав: пане Горбачов, знесіть цю стіну. І в Берліні більше немає стіни. а Німеччина об'єдналася. Настане час, коли Україна відновить свою територіальну цілісність. Але спочатку нам потрібно виграти цю війну і забезпечити правові підстави для того, щоб Україна в майбутньому змогла повернути цю територію іншими засобами. Коли йдеться про стратегію перемоги над Росією, ви все ще вважаєте, що це можна зробити на передовій? Чи на вашу думку зараз це більше питання очікування та використання максимального економічного та дипломатичного тиску, щоб повністю ізолювати Москву від решти світу? немає універсального рецепту. Якщо хтось вважає, що ми можемо це зробити тільки на передовій, то це неправильна стратегія. Потрібен комплексний план, який передбачає застосування всіх можливих і неможливих засобів тиску на Росію усюди, починаючи з економіки. І я справді схвалюю ці зусилля, зокрема останні заяви президента Трампа, Лінсі Грема та сенатора Блюменталя, про те, що вони готові ухвалити пакет вторинних санкцій проти Росії. Оскільки це війна на виснаження, для такого роду війни потрібні всі можливі інструменти. Тому ми маємо чинити максимальний тиск на росіян усюди, тобто підтримувати Україну, запроваджувати вторинні санкції, тиснути на Китай, адже це геополітичний конфлікт. Цей конфлікт не лише між Росією та Україною, це набагато більше. Росія бореться проти України та вільного світу. А хто стоїть за Росією? Китай. Північна Корея, Іран та інші парії. ось моє послання європейській та американській аудиторії. Ви не просто допомагаєте нам, і вони не просто борються проти нас, вони борються проти вас, вашої безпеки, вашого суверенітету, вашого способу життя та ваших цінностей я дуже рада, що ви торкнулися теми Китаю. Насправді, це буде моє останнє запитання на сьогодні. Очевидно, не є таємницею, що протягом останніх кількох років Європа значно посилила свої економічні зв'язки з Пекіном. Чи вважаєте ви розумним, те, що Європа зараз перебуває в ситуації, коли Китай, здається, залаштунків підтримує воєнні дії Росії і має в цьому власні інтереси? Тоді як Європа, яка, начебто, винесла уроки з минулого з близькості до Росії. В економічному та енергетичному плані протягом більшої частини останніх 20 років зараз прагне таких самих відносин з Китаєм. Чи вважаєте ви це розумним Подивіться, що сталося Китай грає жорстко проти Європейського союзу і проти Сполучених Штатів? Китай фактично захопив низку галузей промисловості в США та в ЄС. Тож у певному сенсі ви стали заручниками Китаю і це фактично гальмує вашу безпеку, вашу економіку, і ви НАТО залежні від Китаю з іншого боку, Китай є спільником Росії проти України. Це союз стратегічного партнерства, і обидва воєнні злочинці Путін і президент Сі дуже чітко дають зрозуміти, що вони найближчі друзі на землі. Тож, мій меседж буде таким. США і Європейський Союз мають чинити тиск на Китай. Ви маєте зменшити ризики, відокремитися Ви повинні бути суверенними і незалежними від Китаю. Так, ви можете вести бізнес, але вони не можуть маніпулювати вами. Дозвольте мені висловити це так. Дуже дякую. Я думаю, що головне послання сьогоднішнього інтерв'ю полягає в тому, що максимальний тиск на Росію і її союзників і непохитна підтримка України залишаються надзвичайно важливими для Європи. І Україна може перемогти. І Україна може перемогти. І переможе, і Україна дійсно переможе. Пане прем'єр-міністре. Дуже дякую за ваш час.